Футбольний прогноз. Чемпіонат Франції, топ-матч. Чемпіонат Іспанії, топ-матч. І чемпіонат Англії, топ-матч. Сьогодні у нас 22 квітня, вівторок. Друзі, вітаю всіх. Добрий ранок. І одразу ж зранку хочу зарядити три прогнози на три топ-матчі, очікуваних сьогодні у вівторок. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі дуже корисно і дуже важливо в якості підтримки для всієї нашої спільноти і особисто для нашого YouTube каналу Майстер Клас. Збираюсь на дачу. Кому цікаво тема дачі, город, сад, підписуйтесь і на мій YouTube канал номер 2 Майстер-клас на дачі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Далі три прогнози. Вмощуйтесь зручненько, буду говорити дуже швидко, економить і своє, і ваш час, і свій час. Отже, чемпіонат Франції, Ліга 1. Сьогодні я взяв матч Нант ПСЖ. Це 29-й тур. Тут, друзі, обидві заб'ють, і при цьому тотал буде більше 2,5. Коефіцієнт 1,84. Далі, 33-й тур Ла Ліга Іспанія. Сьогодні грає Барселона Мальорка. Я вибираю суто індивідуальні параметри для Барси. Барселона індивідуальний тотал більше 2,5. Коефіцієнт 1,9 рівно. І третій матч — це АПЛ, вже 34-й тур. Ман-Сіті приймає Астон Віллу. Тут 100% прогноз. Ман-Сіті перемога і тотал при цьому більше 1,5. Тобто 2-0, 2-1, 3-0, 3-1, 3-2. Ман-Сіті перемога і тотал більше 1,5. Коефіцієнт рівно двійка. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш MASTER CLASS прямо ось тут і зараз. Також не забувайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом!
Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.